Що стосується демобілізації, я просто одну фразу вам скажу: що якщо її провести в тих умовах і загрозах, які існують зараз, ми просто не зможемо відновити ту боєздатність, яка є станом на зараз. Тобто, ми просто знижимо боєздатність в таких умовах, її знижувати не можна. От і вся історія, пане а я... Сергію, а тепер до вас питання Або як я... представника, Бо я не завершила раз. Добре, да, да, пані пані. Потім я, я перейду го... до пана Сергія. Так, я таки хочу відреагувати на це. Дивіться, ми всі дуже добре розуміємо, що заміна військових це тривалий процес. Та? Це не може відбутися моментально. І те, про що пан Юрій тільки що говорив, про, про термін навчання командного складу, ну це довгий термін навчання. І його треба, чим раніше ти його почнеш, тим швидше ти його завершиш. Та? Чим швидше ти почнеш готувати заміну, ну тим швидше вона буде готова. Якщо ми зараз не приймемо ніякого рішення, Ну то цю заміну ніхто і не буде готувати, розумієте? І, і, і тоді ми вийдемо в цій ситуації. К в ситуації, коли воюватимуть далі одні й ті самі. Далі воюватимуть ті, хто пішов до цього. ж триває, вона не зменшилася не допинялась. з 22-го року люто, але ті, в тих червоної темпах. Мій чоловік пішов на фронт 24 лютого, 22-го року, і він досі там. І ми воюємо за його а рахунок. А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що він знав, демобілізація що він, неможлива завчасть не, до завершення країну, воєнного чи... стану. Ні, але, пані Гано, я буду завершувати а сама. А як ви з Конституцією це суміщаєте? Захищати країну, але воює. І знав, не, що він, демобілізувати він, не він можуть, не тік, поки пані, воєнний пані, стан ні, ви не може. перебувати. Ну, всі це знали, бо це в Конституції написано. В конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки. Але всі знали, що їх не можливість і можливості. всіх є можливість реалізувати до ці права і не знаю, я не до дружини зараз військовослужбовця. Дайте не сказати свою думку. Ми, ж не не чували, ми не знаю, я не знаю, не даєте договорити. я хочу сказати я те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, не вони не дочитали щось не Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як два я не дого... чула, ми не ми дого... не знаю, дого... дого... я не знаю, я не знаю, я я ми, з вами, зараз, народним депутатом пані Ганна, давайте для, для першого ознака поваги це не, не перебивати. Mm. Я вас ні разу не перебила, хоча Такі. декілька разів дуже хотіла. Так, так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити. Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони два роки у війську. А у нього була вони, ротація пані за ці два роки. Пані ганду. Чому попереднє керівництво військове не зробила ротацію? Давайте ми дамо договорити. А потім відповім. Ротація це не рішення. А він Тоб... у відпустці був за два роки? Пані, давайте правда. правду чекайте речення, це серйозні речі. Люди дійсно слово, і питання. це правду кажуть. Люди дійсно щепотання. два роки були без відпочинку і ротації. Знаете, це порушення їхніх прав. Було. Це чудовіщна, що в нас зараз військовослужбовці роблять винними, що вони не читали Конституцію. Ні, ні. вони пані і забезпечили, забезпечили ротацію. відпочинок. Ви, ви просто поводитись по хамськи пані Ганна. Вибачте, будь забезпечили Пані Ганна, можете будь ласка, зараз давайте сьогодні. Мої колезі сказати її позицію. Таких історій, ну мабуть, І це дуже є багато. обличчя влади десятки, яка влада вже сім місяців. Я не, не маю влада. відношення до влади. Так ніякого. ви комунікували з суспільством. Я думаю, що таких історій, як я сподіваюсь, Інна зараз нам розповість, їх насправді дуже багато в Україні. Ну, ми ж, ми ж всі тут живемо, Їх діземо. мільйон. Нас історії, друзі, і сотні родичі. тисяч без відпочинку людей. Пані, давайте людей... зараз дочекаємося, коли пані Інас зможе продовжити. Я все ж таки дуже хочу, щоб ви завершили. І все ж таки ми почули те, що ви хотіли розповісти. Будь ласка. А... Мій чоловік пішов захищати країну. Вас. Всіх тих, хто на зараз дивиться. Я два роки його чекаю. Я регулярно не сплю ночами, так само, як сотні тисяч інших жінок, які чекають своїх чоловіків. Є мільйони інших чоловіків, які теж можуть воювати. У нас воюють не ті, хто пішли 24 лютого. У нас воює вся країна. Зараз те, що ви кажете, ви перекладаєте відповідальність на тих, хто зробили найважливіше в найскладніший Ні. момент історії. Ну, будь ласка, не треба. А ви Ще зараз йому, Ні. робите вигляд, Я що, що цієї угодно. проблеми не існує. Що, Ні, ці можуть, навпаки, що ці люди можуть? Ці люди є залізними, не можуть воювати далі. Тих, хто ці люди не чоловіку не дав відпочинок. Це було порушення його прав. І я вважаю, він два роки, що так не може Ви бачив своїх дітей. Абсолютно І ротація вірно. Це його не, не врятує. ротація не врятує е, нікого, тому що ротація це можливість відпочити, але це не можливість повернутися до І нормального життя. Була нормально на яке робити. люди заслуговують. Ви саме люди заслуговують говорите. на те, аби їх замінили. Замінили тих, хто пішов рятувати нас в найскладніший період Ці, життя цієї країни. Зараз відмовляти їм в цьому праві це не повага до них. Я розумію всі складнощі. Я розумію, що замінити в тому числі мого коханого чоловіка буде дуже складно з його рівнем підготовки. Але для того, аби його замінити, то заміну йому треба починати готувати сьогодні. Аби через говорите. рік півтора і вона готується. Ні, вона не готується. Тому що ті обсяги, які ми бачимо зараз по мобілізації, вони демонструють, що заміни цієї не буде, і що він буде далі воювати, і я далі буду не спати ночами. І це буде те саме для тих самих людей. У нас воює зараз ті, хто на фронті, а не вся країна.